Для Сполучених Штатів і їхніх союзників Україна стала не лише партнером у безпеці, а символом боротьби за демократію, за право вільного народу визначати власний шлях. У стінах американського конгресу дедалі частіше звучать слова про те, що захист України – це захист основ світового порядку, де свобода і право сильніші за терор і диктат.
Well, sir, the airspace directly over U.S. military bases.
We live in the most dangerous national security moment since World War II.
Ми живемо в найнебезпечніший момент нацбезпеки з часів Другої світової.
The nexus of aggressors led by the Chinese Communist Party and Vladimir Putin's Russia means us harm.
Вісь агресорів, Комуністична партія Китаю та Путінська Росія веде проти нас війну.
Our adversaries have started two wars against Ukraine and Israel.
Вони розв'язали два конфлікти проти України та Ізраїлю
They threatened to open a third front against Taiwan.
і погрожують третім проти Тайваню.
We must restore peace, and we can do that only through strength.
Ми можемо зберегти мир лише через силу.
Генерал Кейн уникає прямої риторики щодо України.
Not only as an entrepreneur alum, but also an American taxpayer.
Його виступи обережні, виважені, без гучних політичних заяв.
On your nomination.
Але за кожним словом чітке розуміння конфігурації глобальних загроз.
建立 协同，实施区域夺权、空中截击等演练。
Він говорить про вісь агресорів, яка формується навколо Китаю, Росії, Ірану, країн, що дедалі частіше діють узгоджено, створюючи нестабільність одразу на кількох континентах.
编 队到达预定海域后，迅速展 开战斗部署。
Москва в цьому ланцюзі – ключовий гравець. І хоча ім'я Путіна звучить побіжно, очевидно, Кремль залишається в епіцентрі американських стратегічних побоювань. За умов, коли війна більше не має чіткої лінії фронту, Кейн готується до найгіршого сценарію – одночасного спалаху кількох конфліктів.